На жаль, на сьогоднішній день ми ще не маємо затверджених протоколів ентерального, парентерального харчування, але і УСПЕН, Асоціація анестезіологів роблять якісь кроки. Ви всі отримали в своїх сумках в матеріалах оці ось рекомендації. Це переклад рекомендацій 2006 року Європейської спілки ентерального парентерального харчування, без якихось там модифікацій, адаптацій до українських вимог, тобто переклад рекомендацій. Сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо юридично оформити це протоколом Міністерства охорони здоров'я для ентерального харчування, так і для парентерального харчування. Зрозуміло, що з 2006 року багато що змінилося, є публікації, на яких також буду я трошки зупинятися, і наступні доповідачі, от буквально рекомендації там минулого року Олена Юрівна буде говорити про новий протокол ведення пацієнтів, да, тобто є з чого вибрати, є що читати. Зрозуміло, якщо говорити про ентеральне харчування, то ентеральне харчування є найкращим методом забезпечення нутритивного пацієнтів, які перебувають в критичному стані, і засобом протидії стану катаболізму, що викликається критичними або тяжкими захворюваннями. Зрозуміло, ми вже на сьогоднішній день розуміємо, що ентеральне харчування слід проводити всім пацієнтам, які перебувають у відділенні інтенсивної терапії та протягом 3 днів не зможуть вживати нормально, тобто не зможуть ентерально отримувати повноцінне харчування. Ентеральне харчування слід розпочинати вже протягом першої доби в рекомендації і АСПЕН, і рекомендації ЕСПЕН. АСПЕН – це Американське товариство ентерального парентерального харчування, говорить про те, що розпочинати ентеральне харчування треба вже протягом 24-48 годин від початку захворювання. Додаткове парентеральне харчування, також ми будемо на цьому зупинятись, є резервним інструментом і повинне призначатися тим пацієнтам, яким неможливо ентерально забезпечити нутритивну потребу. Ви бачили вже цей слайд. Клінічне харчування – це забезпечення адекватного харчування за допомогою методів, які відрізняються від звичайного прийому нутрієнтів, включають ентеральне харчування, парентеральне харчування або комбінацію. На даному слайді ви бачите величезну кількість можливостей проведення ентерального харчування. Це не лише зондове внутрішньошлункове годування, це і годування в тонку кишку, це і виконання юностоми, гастростоми, таке інше. Можливості і варіанти ентерального харчування, знов-таки безліч методик, починаючи від голкових пункційних методик, юностомії, гастростомії, закінчуючи звичайним, звичним для нас проведенням назогастрального зонду. Нутритивна недостатність. Дійсно, проблема лишається актуальною. От кожну публікацію, яку, якщо взяти стосовно нутритивного забезпечення, ми бачимо, що частота нутритивної недостатності коливається від 15-20 до більш ніж 50%, залежить від країни, залежить від стаціонару, залежить від відділення, те чи інше відділення, частота нутритивної недостатності суттєво відрізняється.
Наслідки нутритивної недостатності: подовження лікування пацієнтів в стаціонарі, подовження тривалості проведення штучної вентиляції легень, розвиток інфекційних нозокоміальних ускладнень, розвиток вторинної поліорганної недостатності. Чудове американське дослідження було в 2008 році опубліковане. Зниження розрахункового калоражу на 10 кілокалорій на кілограм маси тіла на добу призводить до зростання ризика летальності у пацієнтів з черепно-мозковою травмою на 30-40%. Переваги ентерального харчування, думаю, вони зрозумілі, це так зване трофічне харчування, профілактика атрофії, гіпертрофії слизової оболонки кишківника, підтримка бар'єрної функції і запобігання транслокації кишкової флори, поліпшення перфузії кишківника, підтримка імунної системи, зниження колонізації патогенними мікроорганізмами, також профілактика стресових виразок. Пацієнти в критичному стані. Процеси перекисного окислення, оксидативний стрес, гіпоперфузія слизової оболонки шлунково-кишкового тракту. Ці всі фактори підвищують ризик розвитку інфекції, ризик розвитку сепсису, поліорганної недостатності, а також підвищують тривалість перебування пацієнту в стаціонарі відділення інтенсивної терапії. Чудове скандинавське дослідження, воно не дуже свіже, але от дуже корелює з тими даними нашими, знов-таки 13-14 року, не останні дані, запитували лікарів, я <clears throat> також цей слайд показував, це дані MDM. 13-14 рік, <clears throat> препарати для ентерального парентерального харчування у пацієнтів хірургічного профілю, пацієнтів відділення інтенсивної терапії, 82% це глюкоза. Ми кожного разу на кожній конференції говоримо, що однією глюкозою сит не будеш, однієї глюкози недостатньо для забезпечення нутритивного забезпечення пацієнтів. І прекрасне дослідження, яке демонструє, скандинавські дослідники показали, що летальність у пацієнтів, які отримували лише глюкозу в рамках харчування парентерального, летальність таких пацієнтів в 10 разів перевищує летальність пацієнтів, які отримували збалансовані суміші. Наслідки гіпоперфузії та невикористання кишківника. Важко було мені це слово англійське перевести, так, якщо не задіювати до роботи кишківник. Порушення цілісності бар'єрної функції, суттєво підвищується ризик бактеріальної транслокації інфекції, атрофія слизової оболонки кишки та розвиток мальабсорбції. Декілька досліджень, метааналізів, які показують вплив раннього ентерального харчування на результати відновлення пацієнтів. Зменшується кількість інфекцій, зменшується тривалість перебування пацієнтів у відділенні в цілому. Інше дослідження: зменшуються інфекції, зменшується ризик, не ризик, а тривалість перебування в стаціонарі, трошки підвищується ризик роботи тошноти. Інше дослідження Хейленда, також є тенденція до зменшення частоти інфекційних ускладнень, а також летальності пацієнтів. Метааналіз 15 рандомізованих клінічних досліджень показує, що раннє ентеральне харчування призводить до суттєвого зменшення ризику розвитку інфекційних ускладнень, а також зменшення середньої тривалості стаціонарного лікування в середньому на 2,2 доби.
Інше дослідження – ретроспективний аналіз великих багатоцентрових проспективних досліджень пацієнтів відділень інтенсивної терапії. Понад 4 тисячі пацієнтів увійшло в дослідження. Всі пацієнти перебували понад 2 доби на штучній вентиляції легень. Раннє ентеральне харчування, в даному випадку раннє було обмежено строком 48 годин. Раннє ентеральне харчування призводило до зменшення загальної летальності на 20%, зменшення стаціонарної смерті на 25%. Енергетичний дефіцит подовжує термін перебування як у відділенні інтенсивної терапії, так і стаціонарного перебування в цілому. Проспективне дослідження 48 пацієнтів відділення інтенсивної терапії, тривалість перебування пацієнтів у ВІТ понад 5 діб. Загальний енергетичний дефіцит чітко корелював з частотою ускладнень, частотою інфекційних ускладнень, тривалістю проведення штучної вентиляції легень, тривалістю перебування у відділенні інтенсивної терапії, а також тривалістю проведення антибактеріальної терапії. Інше дослідження – 50 пацієнтів, які перебували на штучній вентиляції легень, щоденно визначали загальний енергетичний обмін та його вплив на відновлення пацієнтів в відділенні інтенсивної терапії. Було встановлено, що негативний енергетичний баланс корелює з частотою розвитку гострого респіраторного дистрес-синдрому, частотою виникнення сепсису, ниркової недостатності, необхідністю проведення повторних оперативних втручань, а також зростає питома вага загальних ускладнень. Однак в цьому дослідженні не було визначено впливу на летальність та тривалість лікування в стаціонарі. Інше дослідження – зв'язок між нутритивним забезпеченням та наслідками лікування пацієнтів у відділенні інтенсивної терапії. Багатоцентрове дослідження, як ви бачите, 167 відділень інтенсивної терапії, 2772 пацієнти, яким проводили штучну вентиляцію легень. В середньому пацієнти отримували 1034 кілокалорії на кілограм маси тіла, 1034 кілокалорії на добу та 47 грамів білку. Збільшення калоражу на 1000 кілокалорій було пов'язано зі зменшенням летальності пацієнтів та тривалості проведення ШВЛ у більшості пацієнтів. Які це пацієнти? Зниження летальності мало місце у хворих з індексом маси тіла менше 25 та з індексом маси тіла більше 35. Подібний результат був при збільшенні білку. Таким чином, автори дослідження, багатоцентрового цього дослідження, роблять висновок, що збільшення калорій білку у пацієнтів відділення інтенсивної терапії корелює з прискоренням відновлення стану пацієнтів, зменшення тривалості штучної вентиляції легень та смерті пацієнтів відділення інтенсивної терапії, що пацієнтів, як ви бачите, з індексом маси тіла менше 25, тобто це пацієнти нормального харчування, і пацієнтів з ожирінням, тобто з індексом маси тіла більше 35. Ентеральне харчування, ми вже говорили, початок 24-48 годин у гемодинамічних пацієнтів. І наступне <clears throat> намагання досягти, за рекомендації Американської спілки ентерального парентерального харчування, повного цільового калоражу ще через 48-72 години. Ми знаємо, що далеко не завжди ми можемо досягти цільового калоражу там вже на третю, четверту чи п'яту добу перебування пацієнта в відділенні інтенсивної терапії, але це має бути метою, чи реально цього досягти.
Раннє відсрочене ентеральне харчування. Протоколи американські, протоколи Європейської спілки ентерального парентерального харчування. В принципі, початок сходиться плюс-мінус до одного, 24-48 годин. Мета ентерального харчування та дозування. На жаль, немає переконливої доказової бази, але ми розуміємо, що в середньому калораж має дорівнювати 20-25 кілокалорій на кілограм маси тіла на добу. Типи і формули ентерального харчування. Дуже багато дискусій ведеться, ці рекомендації 2006 року на сьогоднішній день ще лишаються в основному актуальними. Імуномодулююче харчування, кожного року про це говориться, багато є публікацій. Згідно з рекомендаціями Європейської спілки ентерального парентерального харчування 2006 року, аргінін, нуклеотиди і омега-3 жирні кислоти мають переваги у груп пацієнтів з оперованих на верхніх відділах шлунково-кишкового тракту, пацієнтам з сепсисом середнього ступеня тяжкості, мається на увазі за шкалою Апачі не більше 15 балів, знаку помилилися. Пацієнти з тяжким перебігом сепсису не повинні отримувати імуномодулююче харчування, досить високий ступінь доказовості. Пацієнтам з політравмою показане додаткове введення омега-3 жирних кислот, а також аргініну. І пацієнти з гострим респіраторним дистрес-синдромом, антиоксиданти та омега-3 жирні кислоти. Пептамін АФ представлений на нашій конференції. Компанія Nestlé є головним спонсором даного заходу. Не можемо не сказати про пептамен. Які особливості пептаміну? Покращений ліпідний профіль, який дозволяє досягти зменшення проявів синдрому запальної відповіді за рахунок збагачення омега-3 жирними кислотами, що призводить до зменшення запальної відповіді у критичних пацієнтів за рахунок зменшення продукції прозапальних цитокінів. Співвідношення омега-6, так звані прозапальні жирні кислоти, до омега-3 становить 1,8 до 1, що призводить до зменшення синтезу прозапальних медіаторів. Омега-3 жирні кислоти мають наразі антизапальну відповідь, омега-6 жирні кислоти, їх збільшення кількості прозапальну відповідь. Високе співвідношення середньоланцюгових тригліцеридів до довголанцюгових тригліцеридів сприяє зменшенню запальної відповіді за рахунок зменшення навантаження лінолевою кислотою та її омега-6 похідними. Проспективне дослідження, яке показує ефективність застосування омега-3 жирних кислот, що призводить до скорочення термінів лікування як у відділенні інтенсивної терапії, так і стаціонарного перебування. Білок для пацієнтів в критичному стані – це ключовий нутрієнт для підтримки імунної функції, збереження товщої маси тіла, а також репарації тканин.
Яка кількість білку щоденно має доставлятися під час проведення нутритивної підтримки? У пацієнтів з індексом маси тіла менше 30 вміст білку повинен бути в межах від 1,2 до 2 грам на кілограм маси тіла на добу. У пацієнтів з опіками, пацієнтів з тяжкою поєднаною травмою кількість білку може бути і вище, ніж 2-2,5 грами на кілограм маси на добу. Пацієнти з ожирінням. Розуміємо, що цим пацієнтам показане гіпокалорійне харчування, але це не стосується білку. Пацієнти з ожирінням повинні отримувати 2-2,5 грами на кілограм маси тіла, ідеальної маси тіла білку, залежно від індексу маси тіла, якщо індекс маси тіла в межах 30-40, 2 грами на кілограм ідеальної маси тіла, якщо індекс маси тіла більше 40, 2,5 грами на кілограм ідеальної маси тіла. Сироватковий білок. Що таке сироватковий білок? Це продукт, що отримують при виробництві сиру в результаті фільтрації рідкої частини від творожної. Лишається в розчинному стані після осідання творогу казеїн і залишається в рідкому стані в кислому середовищі, тобто в шлунку. Сироватковий білок таким чином швидше евакуюється зі шлунку, має певні переваги. Невелике дослідження, проведене в педіатричній практиці, вплив сумішей на основі сироваткового білку на евакуаторну функцію шлунку. Автори дослідження роблять заключення, що суттєво зменшується час евакуації харчових сумішей на основі сироваткового білку із шлунку, а також зменшується частота блювання. Підтримка природних антиоксидантних систем глутатіон. Глутатіон є важливим компонентом для виведення вільних радикалів, що викликають оксидантний стрес, а цистеїн сироваткового білку є лімітуючою амінокислотою, що необхідна для синтезу глутатіону, до речі, його в 7 разів більше в сироватковому білку, ніж в казеїні. Таким чином, пептамін АФ є препаратом для нутритивного забезпечення з збільшеним вмістом білку 1,5 кілокалорії в 1 мл, збільшена кількість білку, гідролізований сироватковий комплекс сприяє швидкому вивільненню шлунку, суттєвому зменшенню ризику регургітації аспірації, середньоланцюгові тригліцериди призводять до суттєвого зменшення мальабсорбції жиру, а пептиди, які містяться в даному розчині, суттєво зменшують ризик діареї у таких пацієнтів. Буквально минулого року було представлено програму, нові протоколи нутритивного забезпечення пацієнтів, просте дослідження пацієнти двох груп. Перша група отримувала ентеральне харчування стандартною полімерною сумішю з початковою швидкістю 25 мл на годину, прокінетики за необхідністю, чи призначали, чи не призначали, призначали, якщо були в цьому необхідність. Максимальний залишковий об'єм шлунку тих пацієнтів склав 200. Друга група пацієнти, яким призначали Напівелементарну суміш на основі пептидів пептаміна F з початковою швидкістю вдвічі-тричі більшою, 62-83 мл на годину. Прокінетики всім пацієнтам призначалися, залишковий об'єм складав 250 мл. За результатами дослідження висновки: пацієнти другої групи, які отримували пептамін, у 83% отримали цільовий показник калоражу та майже 90% потреби білку протягом перших 7 днів застосування харчування за цим протоколом. Різниця, ви бачите, достовірна. На основі ключових понять протоколу минулого року, в червні минулого року, була представлена програма розширеного білково-калорійного забезпечення пацієнтів в критичному стані. І доповіді професор Сорокіна Олена Юрівна представить вже більш детально цей протокол і його можливість імплементації для наших пацієнтів. Таким чином, ключові моменти. Починати раннє ентеральне харчування слід протягом вже першої доби. Старт з 10-15 мл на годину шляхом безперервної інфузії. Ми також представимо своє дослідження. Сьогодні Галина Богданівна доповідь буде мати стосовно порівняння болюсного введення і безперервної інфузії. Цікаві результати ми отримали. Підтримка цілісності шлунку, цілісності слизової оболони шлунково-кишкового тракту, піднятий головний кінець, контроль залишкового об'єму через 3 години, потім 2 рази на добу. Залишковий об'єм бажано менше 500 мл, хоча рекомендації спенівські говорять не звертати на нього увагу, ну психологічно, я не знаю, ми продовжуємо звертати на нього увагу і будемо звертати. Ентеральне харчування в шлунок початок 20-30, постпілоричне 10 мл на годину. Поступове збільшення об'єму нутрієнтів кожні 12 годин, немає сенсу слухати перистальтику і пам'ятати про те, що повне функціональне відновлення кишківника настає через 4-6 годин після втручання, шлунку 12-24 години після оперативного втручання, тобто це є підґрунтям для проведення раннього ентерального харчування. Я вам дякую за увагу.